До нас ті, що приєдналися. Так, починаємо другий день і завершальний день нашої конференції педагогічного складу, бо у нас попереду ще є студентська частина, це буде 4 жовтня. Але може так статися, що ті, хто не змогли по технічним причинам виступити в перший день, 27 вересня, і сьогодні не виступити, то ще можна 4 жовтня. І я зразу скажу, що студенти дуже готуються, бо хочуть представити театралізовану таку, ну, виставу, так ми скажемо. Це їх творчий внесок буде, крім ну, нормальних студентських доповідей. Я починаю сьогоднішній день з об'яви про доповідь професора нашого, ну як зараз говорять, ЗВО, да? А гарніше сказати, Одеської національної музичної академії. От, а слово надається Ельвірі Романівні Дагілайській. І дійсно це Захід-Схід, бо йдеться про чеський квартет в Одесі. Бо, як говорив один поет ще на початку 19 століття, що в Одесі, да, все Європою віє, дишить, віє.
Добрий день. Я багато років спілкуюсь з Еленою Ніколаївною і дуже вдячна, що я зараз тут і починаю свою доповідь про чеський квартет в Одесі. Багато років я працювала з чехами і маю кілька статей на цю тему. І багато разів була і в Празі, і в інших містах, і спілкувалася з тими чехами, які були учасниками цього квартету, бо один з них, Франц Якович Ступка, був ще живий, жив в Прагі, і ми з ним спілкувалися і листувалися, і я маю багато листів від нього, і велике таке фото, яке він мені подарував. Багато чехів прийшли на Україну і працювали в різних оркестрах, в оркестрах театру, а також в Одеській консерваторії, яка к тому часу вже була створена. І серед них був такий скрипаль Франц Якович Ступка.
Він був учнем Отакара Шевчика, великого педагога скрипкового, який зробив школу. І ця школа по сей час має велике значення в нашому педагогічному процесі. Ступка закінчив у Шевчика і приїздив на Україну. І десь він працював в консерваторії, був професором і робив у цьому класі, який зараз на першому поверсі академії під номер 101. І він там і жив, і працював. Він створив чудовий квартет, в якому грали чехи. Ярослав Коціан, відомий скрипаль в Європі і концертант. Він сам грав другу скрипку. Потім на альті грав Йосиф Перман і Владислав Зеленка чело. В програмі цього квартету були різні твори, і класичні, а особливо твори чеських авторів Дворжака та Сметани. І в одеській газеті багато разів писали про дуже інтересну та добру гру цього квартету, але він виступав не тільки в Одесі, він виступав в різних городах України та і за кордоном і мав великий успіх. І о цьому писали такі газети, як «Одесские новости», «Новоросійський телеграф» і різні інші газети. Ступка мав багато учнів, і серед них Ортенберг та Віланд, які виїздили потім за кордон, грали в Америці і мали великий успіх. Треба казати, що під час моєї праці над цією темою, коли я пізнала, що Ступка живий, то я почала з ним листуватися. І він прислав мені багато матеріалу, серед них афіші та програми концертів цього квартету. Я маю великий такий фонд, не лише листи Ступки, а й багато різних рецензій від газет і фото різних періодів гри цього квартету. Але сьогодні таке положення, що я не мала змоги вам донести і показати учасників цього квартету. Але моя гастрольна судьба склалася так, що я в Западній Чехії попала в то Місце, так можна так казати, де народився Ступка. Я там грала в школі, яка носить його ім'я. І це було дуже для мене дуже важливо. І навіть, ну як би сказати, то й страшно там грати. Але жива була жінка Ступки, коли я приїздила до Праги, я з нею теж спілкувалася. А в житло, в яке я попала, теж було як музей Ступки. Там було багато афіш і багато матеріалів з його творчої діяльності. В 1919 році іностранним музикантам можна було виїжджати за кордон. І виїхав Коціан, виїхав Ступка і виїхав Зеленка. А первим зостався в Одесі і працював в Одеській консерваторії. Він создав таку інтересну школу, і в нього була видатна скрипачка, учениця Максман, у якої потім закінчив консерваторію Олександр Олександрович Станко, професор наш, заслужений діяч України. Нужно сказати тому, що Ступка був вельми поважний, така була вельми поважна людина, і він був диригентом оркестра Пражської філармонії багато років. І коли він помер, то він как-то заслужив, чи можна так сказати, таку честь, що його похоронили на цвинтарі в Вишеграді, в Прагі, де був похований Дворжак, де був похований Сметана. І я була на цьому цвинтарі і вклонилася його могилі. Можна теж сказати, що багато років пройшло, але ті основи, які заложив Ступка з виступом квартету, потім продовжились в Одеській консерваторії, і на протягом багато років тут існував квартет професорів консерваторії, і вони спілкувалися теж з чехами. Це був Пронін, який ми згадаємо, Зісерман, Вайнер, а потім після Вайнера Гуменник і Грінберг. Оця група музикантів продовжила ці традиції, які заложив чеський квартет.
Крім квартета, тут в Одесі грали ще чеські музиканти з інших квартетів. Гастролював квартет Гануша Вігана, а також квартет Отакара Недбала, який багато разів приїжджав до Одеси як диригент і як член квартету Недбала. Я мислю, що мої ці слова – це дань пам'яті тих музикантів, які тут грали, виступали. І для мене це дуже важливо, що ця пам'ять може бути вшанована нами.
Ну що?